Далі заголовків. Далі заголовки на Громадському радіо. Тижневик з Андрієм Куликовим та Вікторією Єрмолаєвою.
Чи може в Україні з'явитись 40-кілометрова буферна зона?
Цей спецвипуск «Далі заголовків» почала Вікторія Єрмолаєва, я Андрій Куликов, а говоримо із дипломатом і в дуже відповідальні для України часи міністром закордонних справ Володимиром Огризком.
Вітаю вас, пані Вікторія, вас, пане Андрію, доброго здоров'я, радий вас бачити.
Теж дуже раді, у нас багато питань попереду. Я почала з 40-кілометрової буферної зони, про яку зараз пишуть іноземні медіа. Європейські лідери обговорюють можливість її створення. Перед цим наші партнери пропонували три рівні оборони України після війни, щоб спочатку перша демілітаризована зона була, яку будуть патрулювати нейтральні миротворчі війська. Це я зараз цитую ці заяви політиків. Друга зона має мати міцніший кордон і її має обороняти українські війська, які будуть країнами НАТО підготовлені. І третя зона, європейські сили стримували б її, і вони б розмістилися глибше в території України. От така інформація. Звісно, про все це йдеться на рівні джерел, на рівні публікацій в медіа, на рівні заголовків. Ми тут будемо далі заголовків аналізувати. Тому скажіть, будь ласка, вашу думку з приводу цих вірогідностей.
Ну, бачите, пані Вікторія, я завжди виходжу не з того, що нам пишуть і нав'язують, а з того, що нам потрібно. От давайте подивимося на цю тему саме з такої точки зору. Що нам потрібно у підсумку? Нам потрібно щонайменше, повторюю, щонайменше вийти на те, щоб наша територіальна цілісність була відновлена, правда? Що нам дає ця пропозиція, про яку ви згадали, яку пишуть? Вона дає, що фактично і реально українська територія буде розподілена на частини. Чи це відповідає нашим інтересам в короткостроковій чи довгостроковій перспективі? Я думаю, що ні. Є значно, мені здається, цікавіші варіанти, коли не нам нав'язують, а ми нав'язуємо те, що вважаємо за доцільним. От ми тут вже з паном Андрієм в цій студії говорили про те, що можна і інші варіанти придумати. Так, нам потрібен вал між східним кордоном НАТО і Росією. Але він має пройти по міжнародно визнаних кордонах, тобто від півночі, де ми маємо Норвегію, до Болгарії. І цей вал має справді бути створений з двох сторін. Тоді не буде проблем з підозрами, що, мовляв, одна сторона не буде нападати на іншу. Так, треба створити з двох сторін дуже серйозні збройні угруповання, які унеможливлять напад на іншу сторону. І тоді, до речі, зникають оці всі озабоченості з боку російської сторони. Мені вони чогось завжди нагадують, коли я бачу оцього воєнного злочинця Лаврова, який весь час озабочен. Мені згадуються якісь дитячі такі, знаєте,
Анекдот.
Жарти, що він, мовляв, озабочений.
да, що от наш Сережа очень-очень і так далі, чем-то очень озабочен.
Та? О,
То я думаю, що тоді всі ті озабоченості, вони кудись просто зникнуть. Ну, бо реально не буде можливості нападати одна на одну, тому що будуть такі сили зосереджені з двох боків, що це буде нереалістично.
та це ж для Росії якраз і є стурбованість, як це так не нападати ні на кого.
От, пане Андрію, так от це ж і мова. То ми про що? Ми про те, щоб про реальні речі, чи ми про псевдостурбованості, озабоченості Сергія Вікторовича? От давайте тоді ставити саме таким чином питання, а не те, що нам накидають, а ми думаємо, о, уже хорошо, там турецький міністр каже, уже Росія не хоче весь Донбас, вона хоче там скількись там 20-30% від цього Донбасу, і, мовляв, це дуже добре. Ні, це не добре. Тому що це означає, що ми реально поступаємося своїми територіями, що є прецедентом, а якщо ми його створюємо, ну тоді завтра скажуть, господи, ну ви ж погодилися на 35% Донецької області, погодьтеся на 45% Запорізької області, чи на 100% Луганської області. Ну ви ж вже зробили перший крок. Ну а як зробили перший крок, то далі, а чому ні? Тому я вважаю, що ці речі треба сприймати, треба їх аналізувати, але твердо проводити свою лінію.
Туреччина, до речі, ми згадали, теж вже хоче брати участь в наших гарантіях безпеки і каже, що буде патрулювати Чорне море.
Прекрасно, це хороша ініціатива, і зараз справді дуже важливо було б зібрати всі пропозиції всіх потенційних учасників такої операції, скажімо, розставити все по місцях, розписати ролі, розписати координаторів, хто за що відповідає, як і тому подібне, і працювати. Але, повторюю ще раз, ми повинні дбати в першу чергу про свої власні інтереси.
Буферна зона, насправді, мені видається дуже логічною пропозицією для тих, хто нам нав'язує пропозиції, тому що це територіальні поступки у прихованому вигляді, та?
Абсолютно, пане Андрію. Ну і дивіться, там же сказано, що буде схвалено Радою безпеки ООН. А хто у нас в Раді безпеки ООН? А у нас там Російська Федерація. Отже, її логіка, що я створила проблему, і я прийшла її врегульовувати, ну вона просто прекрасно проглядається. А ми знаємо, як Росія врегульовує проблеми. От донедавна вона 35 років врегульовувала азербайджано-вірменський конфлікт. І допоки нарешті в обох столицях не зрозуміли, що їх просто, вибачте, розводять як маленьких діточок. На тому от конфлікт продовжувався. А Росія що? А Росія виступала в ролі миротворця. Вона ж приходила і казала: ну, слухайте, ну як так можна? Ну, треба поступитися тут, треба поступитися там. А сама керувала всім регіоном Південного Кавказу. Ну, от вам вся, так би мовити, краса російської зовнішньої політики. Тому це треба просто розуміти, знати і діяти відповідно.
А здивуєтесь, якщо Росія теж миротворців своїх буде в Україну відправляти?
Так, а вона цього хоче. Це її мета. Для чого? Для того, щоб сказати: слухайте, да ми ж тут ні при чому, ми ж миротворці, ми ж нічого не створювали, ми ж не нападали. Це ж на нас напали. Ну це ж Орвел, як кажу, відпочиває і нервово курить цигарку десь в кутку.
Що будуть?
Те, що робить Росія, це Орвел в енній ступені. І вони це хочуть зараз протягти. Що так? Ми ж насправді жертви змови Заходу проти нас. Але просто виконавцем цієї змови стала Україна. То тепер ми захистилися, слава Богу, і тепер будемо берегти мир. Це Росія в усій своїй красі.
І Вікторія, і ви, пане Володимире, згадали про ту оборонну лінію чи вал, який має бути, ну, за вашими словами, від Норвегії до Болгарії. А я в зв'язку з цим звернув увагу на повідомлення, що Фінляндія і Польща готуються відновити болота на своїх кордонах та для оборони.
Це правда. Це правда.
І це, до речі, от воно може видатись таким трошки смішним, але це ж уже екологічна війна починається, чи як вона?
Це правда.
Кліматологічна, екологічна.
Це правда. І я дуже радий, що наші західні партнери нарешті починають розуміти, що треба всі засоби, які у них є, використовувати максимально. Тому що Росія – це країна, яка, до речі, давайте будемо відвертими, не дурні люди. В контексті інструментів впливу, нападу, всього того, що може дестабілізувати іншого партнера, академіки.
Ну і потуга величезна,
Треба бути чесними. Вони це роблять професійно. Велика і довга столітня традиція. Тому я, пане Андрію, з вами згоден. Будь-яка країна, яка має будь-які засоби для того, щоб стримати потенційну агресію, це прекрасно.
До речі, ще по Донеччині у нас була новина, що Росія начебто поклала американцям на стіл пропозицію мирну по Донецькій області. Що в цій пропозиції, ми не знаємо. Тільки є різні здогадки журналістів, але українська делегація сьогодні, в п'ятницю ми записуємо цю розмову, 29 серпня, зустрічається з Віткофом у Нью-Йорку або в Вашингтоні, начебто в Нью-Йорку. І вони мають обговорити цей документ зокрема. Нам слід очікувати чогось після цієї зустрічі? Чи ми розуміти маємо, що всі ці переговори ще на довгий час?
Бачите, Вікторія, переговори мають смисл, коли обидві сторони хочуть досягти результату.
Угу.
Ну, от просто вам скажу з власного невеликого досвіду, там, кроків 35 дипломатичної роботи, ну, такого от, Коли ти йдеш і ти знаєш, що в тебе є бажання і є бажання у іншої сторони, ти обов'язково знайдеш компроміс.
але глибокого.
Можливо, не відразу, можливо, це займе кілька раундів переговорів, але коли є взаємний інтерес, то він завжди закінчується результатом. Така логіка нормальних людей, які хочуть мати якийсь прогрес. А якщо ти йдеш на переговори і ти знаєш, що з іншої сторони немає бажання досягти результату, ну це просто втрата часу і енергії. Тому, коли зараз говорять про двосторонню зустріч, тристоронню зустріч, якусь мирну угоду, ну, по-моєму, це люди, які, ну от як Віткофф, вибачте на слові, це невіглас в сфері дипломатії з дуже великої, такої великої літери. Нуль. Але це довірена особа Трампа, і через це він користується можливостями вести ці переговори. Але якщо подивитися, де б він не був, це суцільна штанга. Тобто так вони зараз зустрінуться, вони поговорять. Віткофф скаже, от бачите, російська сторона запропонувала чудову пропозицію, з нею треба погоджуватися. Чому? А тому що Віткофф говорить, що головна моя мета зараз – це зробити Дональда Трампа Нобелівським лауреатом миру. А якою ціною, хто за це заплатить, та мене це не цікавить. Це абсолютно неважливо. Мені треба результат. І саме через це він буде тиснути на нашу делегацію, саме через це він буде казати, що ну от, якщо ні, то тоді ніколи не буде санкцій проти Росії, там і п'ятий, десятий і так далі. Тому не треба нічого очікувати. Результату не буде. Буде обмін думками. В кращому випадку, якщо зможуть домовитися про якісь аспекти участі США в оцих гарантіях безпеки, я вважатиму, що це буде велика перемога.
Поки що Америка тільки розвідданими допомагає, хоче допомагати і каже, що готова допомагати силам НАТО, якщо буде така потреба. Але ж європейці, які обговорюють ці можливі гарантії безпеки для нас, цю можливу присутність своїми військами на території України, теж не всі цього хочуть, навіть за підтримки Америки. По-перше, вони бояться росіян, по-третє, вони просто не хочуть втручатися. А з четвертого боку ще Трамп, який буде на них тиснути, ні, давайте, бо я з Путіним домовився. В Європі немає спільної думки щодо гарантій безпеки для України, і це для нас теж проблема.
До певної міри так. Але давайте подивимося на ті країни, які готові взяти участь в цих гарантіях. Ну, я би виділив три. Це Британія, Франція і Німеччина. Три ключові країни, які визначають, власне, розвиток ситуації в Європі і не тільки. А хіба цього мало? Ну, от зараз кажуть, що ну так, можливо, десь там далеко, можливо, десь там на заході, можливо, десь там на півдні, ну не на лінії зіткнення і так далі. До речі, я вважаю, що навіть якщо маленька Естонія, яка заявила, що вона хоче взяти участь в цих заходах, була б для нас прекрасним подарунком. Ну, от уявіть собі, що завтра на території там Яворівського полігону з'являється 100 військових з Естонії. Це про що? Це про те, що створюється той самий прецедент. Тобто країна НАТО розмістила в Україні свої війська. Це ж звучить просто красиво, правда? А якщо це зробила маленька Естонія, то я, канцлер Німеччини Мерц, думаю, слухайте, ну це ж не годиться. Маленька Естонія дає нам, так би мовити, фору, а ми сидимо і мовчимо. Ми велика Німеччина, я вже не кажу там про Францію чи Британію, які є ядерними державами, ми пасемо задніх на тлі маленької там Естонії, чи Латвії, чи Литви і таке інше. Ну, будемо включатися. Це об'єктивно. Ну, так працює просто, знаєте, система міжнародних відносин, коли, ну, деякі речі не можна пропускати, не можна когось запускати перед собою, якщо ти хочеш зберегти обличчя.
І тут Росія починає волати. Німецькі війська, які причинили Україні і українському народу так багато страждань в роки Другої світової чи то пак Великої Вітчизняної війни, знову в Україні інтервенція.
Так.
Ми були праві, коли ми починали цю спеціальну воєнну операцію чи військову.
Пане Андрію, абсолютно.
Правда, так?
Це логіка отих от перевертнів моральних, психологічних, яких завгодно. Подивіться, вчора після цієї жахливої атаки, що, по-моєму, досі не зрозуміла кількість...
От на момент, коли ми розмовляємо, надходять нові нові повідомлення.
Так.
Просто жах.
Що ми чуємо від Росії? Вони кажуть, що удар був успішним. Ну, що ми можемо хотіти від цієї країни, від цього фашистського російського режиму? Це справді рашисти, це ті люди, які сьогодні є уособленням саме оцього фашизму. Але ж ми ж знаємо, що для Росії нема правди, це правда на виворіт, і тому очевидно, що вони будуть про це кричати. Найгірше, пане Андрію, мені здається, в тому, щоб на це не звертали увагу наші європейські партнери. Бо от мої спостереження говорять про те, що інколи вони оцих брутальних інформаційних атак просто бояться і не знають, що протипоставити. І от в цьому проблема, що вони довгі десятиліття не готувалися ні до якої війни. Я не кажу про гарячу війну, а ми зараз бачимо, який стан європейської армії. Ніякий, якщо так чесно, якщо говорити про те, наскільки вона зараз готова до війни. Не можуть Зліпити, як же ж пересувати свої війська по європейській території, як умовні французькі війська повинні опинитися в Польщі. Бо там, виявляється, треба пройти стільки бюрократичних перепон, і вже ж з'являється формула військовий безвіз в рамках Європейського Союзу, поки що його немає.
Угу.
Я, чесно кажучи, не розумію, як функціонує тоді НАТО, якщо вони між собою не можуть домовитися про елементарні речі. Тому очевидно, що Росія зараз буде кричати про нову фашистську навалу на Україну, про братній народ, який зараз буде потерпати під...
Ну, та ще й естонцям пригадає.
Абсолютно точно. І не тільки. От. Тому, власне, вони і хочуть зайти в коло оцих так званих учасників гарантування нашої безпеки, для того, щоб якраз і організовувати небезпеку для України.
Слухайте, думайте, далі заголовків. На Громадському радіо.
Я нагадую, що на Громадському радіо є класна традиція, і ті люди, які підтримують нас не тільки добрим словом, лайком, вподобайкою чи підпискою на наш канал, а ще й гривнею, вони можуть ставити свої запитання нашим фаховим експертам. І Ірина, яка підтримує Громадське радіо, пана Володимира питає наступне. Ну, це до того, чому ми взагалі маємо запитувати у Росії, як захищатись. І питання звучить так. Чому ми включаємо Росію в обговорення гарантій безпеки? Хіба обговорення цього питання з агресором не говорить, що ми погоджуємось з обмеженням нашого суверенітету? І наступне питання: якщо говориться про гарантії безпеки після встановлення перемир'я або миру, то невже це не спонукатиме Путіна продовжувати воювати, скільки у них буде сил і навіть понад сили?
Ну, пані Ірина абсолютно права.
Так.
Ну, абсолютно права. Ну, тут, як кажуть, ні додати, ні відняти. Ну, але єдине, що щонайменше я ніколи не включаю Росію в обговорення наших гарантій безпеки. Якщо це будуть робити представники нашої влади, я їх буду за це критикувати. Тому що, повторюю ще раз, не може агресор бути гарантом нашої безпеки, ну, за логікою, просто за здоровим глуздом. Це не може бути прийнятним. От, і саме через це, ну, всі ці розмови про залучення Росії, там, чи Китаю, наприклад, ну, здавалось би, Китай прекрасна ж країна, ну, просто допомагає Росії бити по українських містах і знищувати українських людей. А так все, в принципі, нічого, ну, як же ж, і не включити в список гарантів. Ну, це хіба, ну,
Китай готовий відправити миротворців в Україну. Це заголовок цього тижня теж.
правильно, так от я про це і кажу. Ну, це абсурд вищої категорії. Тому ми чітко і ясно повинні казати, дорогі друзі, це ваші пропозиції, залиште їх при собі.
Ми вам дуже дякуємо, але отам постійте за парканом. А ми тут разом з нашими партнерами і союзниками і будемо обговорювати, що нас цікавить і що нам важливо. А ми до вас не звертаємося і не збираємося цього робити далі. Тому пані Ірина права, ну, про це не можна навіть говорити.
Я пропоную на хвилинку повернутися до того, про що Вікторія згадала, коли говорила про мирний план відносно Донецької області. Ну, для мене це, переданий росіянами американцям, так, я правильно почув?
Так.
Для мене це дико. Що означає? У нас війна іде лише в Донецькій області. Це той, до речі, самоомана, в яку ми впадали, коли називали «війна на сході України». Та от десь вона там далеко відбувається. І, до речі, росіяни, ви ж теж казали, пане Володимире, що вони академіки в там розгортанні всяких компаній. Попередньо був у них пробний камінець, коли Крим виводили, і вони домоглися від американців теж заяв, що різними способами, що а з втратою Криму доведеться змиритися. І от тепер розглядати окремо, виходить, Донецьку, Луганську, там, Запорізьку і так далі області. Як, до речі, тут я і на ваш досвід покликаюсь, можливо таке дрібнення?
Ні, неможливо, пане Андрію, і це, на жаль, квінтесенція підходу американської, ну, цієї псевдодипломатії до того, що відбувається.
Угу. Угу.
Ви задали зараз про те, що, мовляв, треба зараз від Криму відмовитися. А я згадую американського держсекретаря пана Помпео з його відомою доктриною, який сказав, що, і це була офіційна позиція Сполучених Штатів Америки, що Сполучені Штати Америки ніколи, і це було зафіксовано, не визнають Крим російським.
Угу.
Ну, мабуть, теперішня адміністрація не має поняття, що таке міжнародне право. Бо міжнародне право передбачає тяглість зобов'язань країни, коли б вони не були прийняті. Але для Трампа абсолютно.
І за якої б адміністрації, там уряду і так далі.
Ну, тому ми говоримо про Будапештський меморандум, що він є чинним, бо ніхто від нього, ну, не було відкликання підпису Клінтона під цим документом.
Угу. Ну так, він є чинним, але не дієвим.
Значить, да, ну, формально розмірковуючи.
Ну так, я розумію.
Тобто це означає, що цей документ працює. Так само працює документ Помпео. Бо якщо б адміністрація сказала, ми дезавуюємо, ми вважаємо його нечинним, він далі не діє, інша справа. Але станом на сьогодні це чинна позиція Сполучених Штатів Америки. І тому заяви Трампа, а давайте ми Крим віддамо, а давайте ми про це забудемо, ну це невігластво. Вибачте на слові, але такою зовнішня політика, в принципі, бути не може.
З іншого боку, а чому дивуємося? У Трампа немає поняття міждержавних відносин, у нього є поняття міжособистісних стосунків. От йому подобається Кім. Ну, прекрасно.
Угу. Так.
Ну, значить, я поїду знову до Кіма. Він уже, правда, туди їздив. Ну, правда, не до нього, він їздив в Гонконг під час свого першого президентства і там з ним зустрічався, і то йому дуже сподобався. І подобається до сьогодні. Правда, тепер Кім може вже своїми ракетами діставати до Каліфорнії, тоді ще не міг. Але все одно Трамп тоді думав, що він побачить Кіма, той в нього закохається, от, і припинить свою ядерну програму.
А до речі, ви не пам'ятаєте, пане Володимире, Кім тоді був у френчі чи в європейському так званому костюмі?
Ну, вийшло все навпаки. От я не пам'ятаю, чесно кажучи, по-моєму,
І, ну, принаймні,
традиційно. Хоча він закінчував, ви пам'ятаєте його біографію, пане Андрію, в Швейцарії вчився, через це, мабуть, любить французькі коньяки, швейцарські сири, не останньої, так би мовити, ціни і так далі.
так. Угу. Угу.
Так що, так от я до чого веду. Для Трампа поняття міждержавних відносин як таких практично відсутнє.
От є.
І, да, Френч, да. От, дякую.
Себто у нього до костюму Кіма не було претензій.
Та ні, ну жодних. Ну, які проблеми?
Ага.
І через це, коли вони оце починають, пане Андрію, повертаючись до вашого питання, дрібнити, а оце давайте сюди, а оце давайте сюди, ну це абсурд. Так не буває. Не можна агресію розділити на, знаєте, на шматочки. Тут агресія була проти такої області, от ми її вважаємо агресією, а проти такої це вже була не агресія, це було щось інше.
Угу.
Ну, такого не буває, так переговори не ведуться. Але ж ми маємо справу з Трампом.
І ще тут є Європа, а ще є Росія, і з усіх сторін звучать різні повідомлення. І у нас вже навіть тих людей, які працюють в медіа, вже така каша в голові, що дуже складно розібратися, хто кому що сказав, хто кому щось передав, що це просто вже на божевільню схоже. Чесно, коли ти відкриваєш і гортаєш цю стрічку новин, сьогодні Трамп сказав одне, Росія прокоментувала, Європа сказала інше, і це просто щось неадекватне. Такого ви взагалі пригадуєте, щоб в міжнародній політиці було стільки абсурду, протиріч в стрічці одного робочого дня журналіста?
Ну, дорога Вікторія, але ж ви розумієте, що тоді, от навіть вперше своє пришестя, у Трампа навколо була група людей, які його тримали за руки і які не давали йому робити дуже багато дурниць. Цього разу він, маючи для себе негативний досвід першого президентства, сказав: ні, я себе оточую тими, хто буде єсменами, які будуть мені підтакувати, піддакувати і казати те, що я геніальний. І сьогодні немає кого, хто може його стримувати. Тому він витворяє речі, які, ну, вибачте, на голову не налазять.
Але вони є фактом. Ну, подивіться, ми ж припускаємо, що європейські партнери розумні люди, правда? Адекватні, розумні, цивілізовані, інтелігентні. Що вони робили в Гаазі на саміті НАТО? Що вони робили зараз в Вашингтоні? Вони розіграли спектакль. Ну, очевидно, ну це ж зрозуміло для кожної нормальної людини. Вони просто грали п'єсу «Трамп геніальний всіх геніальних».
Або зараз є така п'єса, я її не бачив, кажуть, що дуже цікава і смішна, називається «Із цією виставою щось не так».
<laughs> Я думаю, що це абсолютно той самий випадок, що з цим президентом щось явно не так. І якщо він, вибачте, повертаючись, вибачте, Вікторія, ще на секунду назад, устами своєї прес-секретарки вчора говорить, а що ж тут такого, що Путін вбиває українців? Ви ж атакуєте російські нафтопереробні заводи? Ну, це відповідь. Все нормально. Ну, уявляєте логіку?
Абсолютно російська теза насправді.
Да, логіку людини, яка говорить такі речі.
Абсолютно.
Ну, добре, це був би якийсь президент країни X, яка там десь загубилася в Тихому океані на якомусь острові. Ну, це говорить президент найбільшої демократичної країни світу. Ну, як це може бути?
Є різні оцінки. Хтось вважає, що Індія найбільша, якщо за населенням брати.
Ну, це правда. Тут я маю на увазі економічного впливу, політичного впливу і так далі.
Так. Ага.
До речі, відносно Індії, знову ж таки, ну добре, ти хочеш начебто стримати те, що Росія продає свою нафту. Ну так добре, а що тільки сама Індія? А хіба нема Китаю? А хіба нема інших країн, які допомагають Путіну?
Подейкують, що це тільки причина була продаж російської нафти з Індії, а насправді Трамп давно хотів за щось Індію карати.
Але ж знову таки, ну давайте подивимося на ситуацію з такої більш-менш глобальної точки зору. США кажуть, Китай – це моя найбільша загроза, так? І всі свої зусилля я буду спрямовувати на те, щоб битися з Китаєм. Для цього я виходжу з Європи, для цього Європа – це ваші проблеми, ваша війна – це не моя війна, ну і вся ця маячня, яку він традиційно говорить. Добре. Значить, ти концентруєшся на Китаї, а ти проаналізував відносини Китаю і Індії? Ні. Тому що Індія – об'єктивний супротивник Китаю, тому що це традиційні проблеми, це не тільки прикордонні питання, це і змагання економік, це те, що Індія хоче вирватися вперед, поставити Китай на друге місце і тому так далі. То тобі як розігрувати цю гру? Зіштовхуючи їх разом проти тебе, чи роз'єднуючи їх? Ну, це ж знову-таки банальні речі, які знають всі початківці, які займаються міжнародними справами. Не можна об'єднувати своїх ворогів.
Макіавеллі давно вже про це написав і доволі переконливо. Що робить Трамп? Він їх об'єднує. Сьогодні Моді їде до Пекіну на поклон до, ну не на поклон, але щонайменше демонстративно їде до Пекіну для того, щоб сказати: дорогий товариш Трамп, bye-bye. Я їду туди, я буду з ним про щось домовлятися, можливо, проти тебе. В чому логіка такої позиції? Ну, це абсурд.
Я ще хотіла трошечки повернутися до Європи і реакції Європи на нещодавній обстріл масовий Києва. І, ну, ви знаєте, яка трагедія відбулась. Але перед цим в мене є також велике прохання до нашої аудиторії. Канал Громадського радіо – це канал незалежного медіа, яке потребує вашої підтримки. Будь ласка, підпишіться, тому що такі фахові розмови, далі заголовків, і насправді не тільки наш проєкт, а й багато інших, вони виходять доволі регулярно на цьому каналі. Ми розбираємось з експертами, які мають, ну, вочевидь, глибину в цих питаннях. Вони не беруть десь там з голови відповіді, як інше експертне середовище. Ви знаєте про це все, тому що ви дивитесь YouTube. Тут інформація виважена. Підпишіться для того, щоб не загубити наступний випуск і щоб ми ще раз побачились. І я знаю, що, пане Володимире, у вас теж є свій канал, на який теж варто підписатися, тому що фахова експертиза там теж буде присутня.
Так.
Далі заголовків.
Питання про Європу. Я відкрила стрічку новин і побачила новину, що фон дер Ляєн виступила з екстреною заявою після нічної повітряної атаки росіян на Київ. І я так здивувалася, думаю, ого, ну нарешті, так, у нас тут більше 20 загиблих, Європа відреагувала. Екстрена заява – це щось новеньке, невже щось таке суттєве?